Всім привіт! Це Project п'ятдесят два і замість Еда сьогодні я. Ми на четвертому етапі кантрі-кросу у Знам'янці. Ви спитаєте, що опять? І я скажу не опять, а знову.
Приехал, забрал с СТО машинку, но где-то не досмотрели. Но у нас не просто коллеги, не просто соперники, а какое-то братство, которое не оставляет в беде. Поэтому надеюсь, что все получится у нас.
В фіналі на цій трасі ми будемо їхати у зворотньому напрямку. І про це не знав ніхто. Всі готувалися до вже знайомих поворотів.
Весело будет. Я и тогда не доехал, у меня ж тут не закрытая трасса. Надо финишировать.
Обратну сторону навіть більше подобається. Він слизький, з- треба трошки більше майстерності. Що, треба купувати нову техніку. Б Р П не стоїть на місці.
Мені все подобається. Все, що пов'язано з екстримом, мені все подобається. М, З дві тисячі сімнадцятого року намагаюсь не пропускати змагання.
Новий пил, нові вимоги до траси, нові емоції.
Было намного интереснее проехать обратно. Трасса выглядит, конечно, абсолютно по-другому, но плюс-минус, так скажем, покрытие было для нас очень знакомым.
Стало набагато цікавіше, як мені здається. Е, Хоча, як каже штурман, було трошки страшніше, тому що були заїзди між дерев у ліс на дуже високій швидкості, але це тільки додавало адреналіну і підбадьорювало їхати е, прямо на, в міліметрах від дерев на дуже великій швидкості.
В обратную лучше намного. Интереснее, прикольнее. Вообще трасса по-другому едется. Пыль убрать, и будет супер.
Щодо навичок пілотування у пилу, е, можу сказати тільки одне – це те, що каже мій штурман: дивись по деревах і по стовбах.
Ми пишемо стенограму. Ми їдемо тільки по стенограмі.
У дуже поганій видимості це твої очі, і ти на порядок швидше їдеш, ніж суперники, які їдуть по пам'яті.
Специфика нашего спорта. Ее никуда не денешь. Сколько лет я езжу, она всегда была и дальше будет.
Перший день фініш. Ваня використовує клізму. Ходімо. Напружена боротьба, бо за регламентом там зараховуються кращі три етапи, і сьогодні вони прям суетяться. Але, як казав один мій спорт, хай Бог милує, спортсмен знайомий, завтра ще один день. Короткий, але все ж таки день.
Велика дяка організаторам, велика дяка компанії B R P, що спонсорує <clears throat> такі мероприятия. Радий був бачити всіх. Що чекаємо, треба купувати нові баги. Ці вже не їдуть, тому що B R P вони йдуть швидше, аніж айфони.
Локація класна, дуже красиво. Їсти є що, ліс, тепла, хороша погода, тому емоції тільки позитивні.
Хотілося б, щоб було побільше учасників, щоб люди приїжджали, не боялися. Це все потрібно розвивати, тому що якщо ми тут не будемо це все розвивати, то більше людей буде виїжджати звідси.
Хочеться подякувати е, З С У за те, що дозволяють нам проводити такі змагання. І хочеться відмітити високий рівень професіоналізму організаторів, які зробили безпечні зони, ділянки, а також ті, тих спортсменів, які мають змогу приїжджати і проводити, змагатися тут. Ми хочемо проводити такі змагання і надалі, і дуже надіємося, що спортсменів буде більше, і дух змагання буде рости тільки. Дякую.
Приезжайте, катайтесь, э, берите иксы, стоковые, не стоковые, гоняйте. Э, Может победить любой, то есть все непредсказуемо.
Ну що, ось і завершився змагальний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пройшов фінал чемпіонату України з кантрі-кросу для багі та квадроциклів. Хочу привітати всіх з успішним завершенням змагань. У нас була перерва в двадцять четвертому році, але ми повернулися. У нас є дуже багато нових облич, нової техніки. І хочу всім подякувати і спортсменам, і Збройним силам України, які дозволяють нам проводити такі змагання. І будемо сподіватися, що буде наша перемога. І готуємо нові проекти, нові треки. І будемо намагатися провести більше етапів наступного року. Так що запрошую вас. У нас є різні класи і для професіоналів, і для новачків, які можуть себе спробувати в цих змаганнях. Дуже будемо вас всі раді бачити. Приїздіть, у нас класно.
Нам дуже все сподобалось. Е, Обов'язково будемо приймати участь в наступних е, роках, в наступному році. Все дуже-дуже сподобалось. Дуже дякую організаторам та військовим.
Ось і завершився четвертий етап чемпіонату України з кантрі-кросу. Всі пильні, довольні, всі доїхали без пригод. Е, Це дуже круто. Дякуємо З С У, дякуємо оргам, дякуємо спонсорам за таку можливість, е, що змагання проводяться. З вами був Project п'ятдесят два. Ми очікуємо на нагородження. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!